І насправді це найтоксичніша установка з усіх. Найтоксичніша. І 36% жінок з вас уже її мають. З вас уже її мають. От що ви робите, да? Ви демонструєте ніби таку незалежність, що мені не треба нічого від чоловіків. Я сама все зроблю. А як це чує чоловік? Як це чує чоловік? Що якщо тобі не потрібна моя допомога, якщо тобі не потрібні щось від мене, то тобі я сам не потрібен взагалі як чоловік. Розумієте? Я тобі не потрібен. Тобто ви забрали в нього роль. Ви забрали в нього його роль. Роль того, хто дає. Але це роль чоловіка. Це чоловіча роль. Да? І от він буде уходити. Через якийсь час він уйде. І він уйде до такої дівчинки, яка буде дозволяти йому бути чоловіком. Дозволяти. Не сама імператор. І от з такими яйцями.